Цьогоріч в міському палаці культури відбудеться конкурс «Студент року-2023», участь в якому візьмуть студенти вищих навчальних закладів, які будуть представляти таланти вузу.
Організаторами заходу традиційно є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади. Кожного року до нас долучається соціально активний бізнес. Вони дають сертифікати для учасників та переможців, і це є додатковою мотивацією для команд більше готуватися, більше витрачати на це сил, енергії і показати справді крутий результат.
Цьогорічна програма конкурсу складатиметься з чотирьох завдань.
Перше – це візитівка. Вони мають представити свого лідера та свою команду. Друге завдання – це відеоролик на тему волонтерства у часи війни. Третє завдання на екологічну тематику. Учасник має показати, як він дав друге життя старій речі. І четвертий відеоролик – це більш такий творчий. Вони мають показати всі свої таланти і зробити виступ на тему «Країна мого майбутнього» – це мрія, у якій ми вже живемо без війни, живемо у мирній Україні.
На сьогоднішній день організатори повідомляють вже про трьох спонсорів, бажаючих долучитися і підтримати молодіжний конкурс.
У мене салон «Школа», де я працюю як майстер з людьми різного віку, а також викладаю ті послуги, які я і надаю, це макіяж, зачіски та інші діяльності. Ця тема мені дуже близька, це про молодь, це про їхній розвиток, це їхнє бачення в майбутньому, тим, якими вони можуть стати. Тому це до мене дуже близька тема і, звісно, таке виникло бажання в цьому приймати участь.
Матрікс – це новий формат розваг, що базується на технології віртуальної реальності. Одночасно можна підключити від 1 до 4 гравців, після чого вони переносяться у віртуальний простір. Гравці будуть чути один одного, бачити та взаємодіяти з предметами гри, так і один з одним. У нашій бібліотеці більше 70 ігор, тому ми зможемо підібрати від лайтовніших до хардкорніших.
Проведення молодіжних конкурсів, особливо в умовах війни, вкрай важливо, переконані організатори та спонсори заходу. Тому закликають всіх небайдужих долучатися.
Це необхідно і в даному часі, те, що в нас в країні зараз, яке становище, це і допомога, так, і моральна допомога. Тому закликаю і інших майстрів або інші сфери, щоб вони такі підтримували такі заходи. Ми знаємо, що ми разом сила, тому <laughs> треба бути разом і підтримувати друг друга.
Ми віримо у молодь та хочемо підтримувати їхні досягнення в навчанні та інших сферах. А особливо зараз, у такий важкий час для нашої країни, Зараз і так молодь позбавлена можливості будь-яких розваг, тому ми хочемо та надаємо можливість відволіктися від напруженості.
Ми закликаємо соціально відповідальний бізнес долучатися. Якщо ви бажаєте стати спонсором, ви можете написати на сторінки молодіжного парламенту Кременчука. Ми обговоримо більш всі деталі та будемо співпрацювати.
Студент року став своєрідною візитівкою Кременчука. Це чудова можливість проявити себе. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.